Працював до цього ветеринаром на фермі під Полтавою ФГВЦ. На війну пішов в перший день. Спочатку був номер обслуги, типу як гранатометником був, другий номер гранатометника. Потім влітку 22-го мене перевели в медики, бо я мав би медичну освіту, яку-не-яку. І так почалась моя медична історія. А потім нас перекинули, під Суми спочатку, потім перекинули під Соледар, це там село Сіль, пам'ятаєте, ці пачки солі були, то вони звідти було. Ну і там отримав поранення. Недовго я там пробув, <laughs> днів 9, можливо, я не знаю, можливо, менше навіть. Ну, так і все, так і закінчилась моя історія на війні. Потім госпіталь, госпіталь. Дуже довго госпіталь. Внаслідок поранення в мене були численні там абсцеси, розриви там внутрішніх. І мені вивели стому, і це мене дуже довго тормозило, коротше, бо я не міг набрати нормальну вагу, я через неї дуже погано спав. У мене там була операція, важка, вони так трошки, цей професор, він трошки сумнівався, він думав 2-3 дні, бо в мене ще проблема була з рукою. Тобто в мене не вистачало фрагмента кістки, тобто він мені взяв фрагмент звідси і пересадив сюди. У мене трошки рука тепер коротша. Роботи було багато. Я виїхав в операційну в 2 години, о 14-й, а приїхав в 23-й. З високою ампутацією я взагалі перший, кому вживили. Перший в Україні, скажімо. Да? Та ця технологія вже існує на протязі багатьох років. Перші експерименти ще були там в далеких 60-х або 50-х, але тоді були матеріали використані, не, там якийсь метал, воно не приживалося. Це був професор Альмадеріс з австралійський. Моя технологія, вона полягає в тому, що його зразу якби, прокручують там, де кістковий мозок, і вже вбивають тоді його зразу. Типу, в мене швидше має бути реабілітація. Ну, типу, там нюанси є, в мене відкрита якби стома, виходить, тобто отвір навколо імпланту, він в мене, поки що ще не загоївся, там є нюанси, мені треба зробити невеличку косметичну операцію, але він завжди буде відкритий. Як мене знайшли, до мене прийшли, запропонували, а в мене брат зубний технік, і я в нього колись трошки підпрацьовував, і коли я почув імплант в кістку, я такий, да, нормальна штука, а чого ні, типу. А переді мною я знаю, що було пару чоловік, які відмовились, бо були противопоказання, да, там, типу, якщо там можна впасти, якщо ти його там зламаєш, то це реампутація, і злякалися. Ну, я вирішив не падати <laughs> і не боятись. Після того, як я вже зробив операцію, і в мене ну, У мене з животом все стало нормально. От тоді я вже можу сказати, що моя реабілітація почалася наповну. Бо я тоді за місяць я набрав вагу, я почав вже, ну, нормально, типу, ходити в спортзал, без того, щоб там боятися, що воно щось на мене там відпаде чи ще щось. Я почав виходити нормально в люди, бо я тоді боявся. Я ходив з такою сумкою, знаєте, як ото, блін, в мене там вологі салфетки, заміна стоми, там якісь антисептики, порошочки і куча всього, коротше, щоб, ну, типу, якось так. А вже ну, в Києві моя реабілітація почалася і, ну, не знаю, до протезу я звик, мені здається, максимально швидко. Ця штука дорога, але вона дає більшу мобільність в плані, ну, якщо висока ампутація, це, ну, мені не потрібен там додатковий якийсь пояс, воно мене не натирає, там, літом не потіє, зимою не замерзає, я ходжу на ньому в душ. Є багато нюансів. На початках в мене постійно була, знаєте, ця думка, коротше, крутилася, що якщо ти сильно впадеш, ти зламаєш кістку, і це буде реампутація, а реампутація – це вже з вичлененням, тобто в мене вже не буде навіть сустава, ну, це дуже погана історія. То я, коротше, так, спочатку я боявся, але потім я бачив, що люди на остеоінтеграції роблять. Вони прям, ну, я бачив в Австралії там пацани на мотоциклах, і в океані, і на борді катаються, там, ну, то я такий думаю, окей, ну, тобі ж це можна робити, то, ну, я перестав так сильно хвилюватися за це. Потім я повернувся в Полтаву, хотів повернутися на службу, але, на жаль, ну, коротше, не вийшло в мене, типу, бо, ну, був списаний. Півроку, в принципі, відпочивав, нічого не робив, гуляв, шукав якусь класну роботу собі. Прям, ну, шукав роботу собі, знаєте, не там, де багато платять, а та, щоб мені прям подобалось. Бо все-таки я отримую пенсію, яку мені там вистачало, да, там, на якісь життєві моменти. Мені запропонував Артем, каже, типу, приходь до мене на кухню, спробуєш. Я знаю, типу, тобі подобається готувати, а в мене є мрія, хочу відкрити якийсь свій заклад. Але оскільки я ніколи з цим не стикався, я думаю, було б правильно піти попрацювати десь, ну, на кухні, зрозуміти, як це, як організовується цей процес, як це взагалі, ну, закупки, продажі, як це все вести, як створювати, я не знаю, там, ідею закладу і все таке. То зараз якби в мене і робота, і навчання, я можу так сказати. Да. По спорту я зараз не дуже, <laughs> трохи лінюся, трохи буває, часу не вистачає. Але, ну, навіть той момент, знаєте, дивіться, я десь, ну, 9:30 я на роботу, І о 7 ми звідси виходимо. Ну, це дуже багато вистояти. Більше мене неприємно здивувала, більше мене спина, бо, типу, ну, та ну, скільки носити броніки, всю цю фігню, понятно, що спина трошки відказала. А то спина більше болить, чим нога. За ногу я взагалі, типу, не переживаю. Тобто, все класно. Ніяких особливо. Ну, таке чистка там, як мені сказали, ну, промивати іноді спиртом. Типу, після душу промив спиртиком, в принципі, на цьому все. Більше я ніяких процедур не маю. Я ніяк не наважусь, коротше, мені треба зробити невеличку, там буквально косметичну, блін, операцію. Але я якось такий, та потом, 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 і коротше, до сих пір. Я вже скільки належався в цих лікарнях, знаєте, я просто туди заходжу, мене аж, ну, починається тригерить от эта вся історія, ці запахи, ці звуки. Ну, насправді я цю операцію можу навіть сам вдома собі зробити, але думаю, ладно, <laughs> не буду вже прям сходити з ума. Мене нічого не турбує. Якщо мене нічого не турбує, ну, я не маю, типу, а на що тоді мені звертатися, якщо мене нічого не турбує, то я сижу, ну, робота, дом, ну, десь погуляти, можу там випити кави. Ну, не знаю, якщо прям почне мене якась щось там боліти там, де не треба, або щось, якісь неприємні виділення, то я, звісно ж, звернусь до лікарні. А так в мене все нормально. Я іноді, <laughs> знаєте, якось аж такий, блін, ноги нема. Блін. <laughs> Знаєте, типу, я навіть якось вже пережив цей момент, що, ну, я пам'ятаю, мені снилися колись там сни, що я бігаю. Зараз вже сни сняться, що я бігаю вже на протезі. Я чекаю, що <clears throat> зараз я маю там доробити посвідчення інваліда, я подам документи на новий протез, ну, типу, більш сучасний. Саме коліно замінюється. Я хочу змінити на більш сучасний протез, і вони тоді мені, який більш активний. Це такий протез більш, ну, скажімо, для пенсіонерів. Да? Ну, він безпечний, він класний, але він не може видавати там, ну, там біг, я не знаю. <laughs> Ну, коротше, треба новий, подивитися, на що він буде здатний. Що я на машині, я собі, ну, ногу закинув і їду <laughs> без питань. Ну, звісно, що на автоматі, на коробці ніяк, а в машині без проблем. До речі, чим класна ця штука, що в мене немає куксоприймача. І як бачите, я зараз сижу вільно. 3 роки я на протезі, в мене немає ніяких проблем. Мені казали, що він тебе відпаде. Ну, були там критики, які казали, відпаде, в тебе буде рак, в тебе буде сепсис, в тебе там ще чорт зна, що тебе там може бути. І, ну, поки нічого. Слухайте, ну, блін, я вже місяць стою на ньому. Ну, хай не кожен день, але стою. І дома готую, блін, і прибираю там іноді, ну, коротше, по дому теж займаюся. І нормально ж, не відпало.